Пекучий біль і гіркий смуток війни чорним крилом торкнувся наших сердець. Сьогодні ми вкотре прощаємось з героєм, що вірно, віддано боронив свою рідну землю. Його ім'я назавжди вписано в історію нашої країни. Солдат Семенов Віталій Вікторович. Народився сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесятого року в місті Золотоноша. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році закінчив Смілянську середню школу-інтернат номер два імені газети «Правда» Черкаської області. Після закінчення школи вступив до Золотоніського середнього професійного технічного училища номер сорок, який закінчив у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році і здобув професію водій-автослюсар. Після училища проходив строкову службу. Віталій Вікторович завжди був привітним, життєрадісним, був добрим товаришем та вірним другом. Дуже любив природу, а особливо полюбляв рибалити. При кожній можливості він їздив на риболовлю, незважаючи ні на погоду, ні на пори року, на що і вказував його девіз: хоч дощ, хоч грім, хоч камні неба, а на рибалку їхати треба. До початку війни Віталій Вікторович близько двадцяти років працював на меблевій фабриці «Мікс». Він був майстром на всі руки, роблячи роботу як по будівництву, електриці, так і різну роботу по дереву. Віталій Вікторович був дотичним до благоустрою рідного міста, оскільки приймав участь у виробленні різного роду виробів, таких як лавки в парку Шевченка чи в центрі міста біля фонтану. Одружений, разом із дружиною Світланою виховували сина. Віталій Вікторович був мобілізований до лав Збройних сил України у перший день повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Проходив службу в роті охорони міста Золотоноша. На початку червня дві тисячі двадцять другого року був переведений до одного з підрозділів п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади, а вже наприкінці червня в складі підрозділу прямував на схід України. З вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року Віталій Вікторович вважався зниклим безвісти до кінця червня дві тисячі двадцять четвертого року.
вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року, мужньо виконуючий військовий обов'язок під час ведення бою з ворогом в районі населеного пункту Покровське Бахмутського району Донецької області, боронячи рідну країну від ворожих окупантів, Віталій Вікторович загинув. Висловлюємо найщиріші співчуття дружині Світлані, сину, матері Надії Андріївні, всім рідним та близьким. Важко знайти слова, які б могли зцілити біль, але хай невмирущий спогад про героя Віталія буде світлом і силою в цей важкий час.
Шановна громада, близькі, жителі нашого міста. Ви знаєте, мені легше просто поплакати, постоять. Мені вже бракує слів, скільки це кольце витримало, скільки хлопців полягло. Алея слави на кладовищі, алея пам'яті збільшується. Уходять найкращі сини нашої України. Це ті мужні чоловіки, які пішли захищати нас з вами. Він загинув за Україну, але він загинув за нас, за своїх батьків, за дітей. Хочеться, щоб це все скоріше закінчилося. Просто уходять такі хлопці, які і у війську потрібні, тому що вони боронили, реально боронили, і боронили, і стоять зараз насмерть. І тут вони яку користь приносили. Це неоціненна втрата для близьких. Нема слів, які можна передати. Ваш сум, цю порожнечу важко чимось заповнити. Але я звертаюсь до громади. Передайте своїм близьким, рідним, сусідам. Ну не будьте байдужими. Провести в останню путь, задонатити десять гривень, підтримати когось із тих, хто вже втратив своїх чоловіків, братів. Ми будемо їх пам'ятати. Ми віддамо шану їм. Ми їх запишемо золотими літерами в історію. Але сьогодні давайте об'єднаємося і дойдемо до цієї перемоги. Ніяких перемовин, ніяких здач не може бути. Тоді це жертви, нащо вони? Тільки до перемоги всі разом.
Шановні близькі, шановна громада, сьогодні ми під державним прапором з військовими почестями проводжаємо нашого земляка Семенова Віталія. Це дуже важка втрата Як для нашої громади, так і для Збройних сил України, так і для всього українського народу. Він чесно і до кінця виконав свій військовий обов'язок. Всі герої, які загинули, захищаючи нас з вами, будуть внесені золотими літерами в історію нашої держави. Честь і слава герою, який загинув за нас з вами. Повага від Збройних сил рідним на все їхнє життя. Золотоніський гарнізон, командування і всі військовослужбовці висловлюють слова щирої співчуття всім рідним, які втратили нашого військовослужбовця, героя, який завжди залишиться таким в наших серцях і в нашій пам'яті.
Герої не вмирають. Герої живуть вічно. Нехай вічна пам'ять про Віталія Вікторовича буде нам нагадуванням про те, що справжні герої завжди живуть у наших серцях. Він залишив нам важливий слід на сторінках історії, і ми завжди будемо пам'ятати його внесок у боротьбу за мир і незалежність України. Вічна пам'ять Герою України!